Плата керування Deye SunSynk має свій процесор армовський джі ді-шка джі ді тридцять два еф чотириста сім. Резервне живлення, батарейка відповідає за живлення годинника, очевидно. Ось є таймер з кварциком. Основний кварц піщалка. Комунікації, зрозуміло, оптично розв'язані. Приходить живлення окремою лінією і стабілізатори. Шлейф пішов на дисплейний модуль. Чотири звичайних кнопки і дисплейний модуль, зборка. Зборка дисплею з тачскріном. Причому тут тачскрін, по-моєму, ємнісний. Він скляний і не прогинається. Працює він через плівку передньої панелі. І, власне, це таке відчуття резистивного тачскріна, воно є через цю плівку і не відмінне прилягання плівки до дисплею. Ємнісний тач, одним словом. Добре, це навіть краще, ніж резистивний, він невбиваємий. Цікаво. Відмив ніби все явне, крім що тут на кварці, бачу, лишилася пляма. Домиваю і будемо збирати, пробувати вмикати. Збираю то все докупи, підключаю на столі по мінімалці, спочатку від батарейок, щоб можна було зрозуміти, чи працює і як. Приходить розуміння призначення цього вентилятора. Єдине, що він може обдувати і забезпечує циркулювання повітря, це, власне, конденсатори накопичувальні ді сі-шини і конденсатори накопичувальні акумулятора батареїчної шини. ді сі-шини хай вольтаж мав на увазі. От цікаво, так під кутом він дує, циркулюючи в нижній частині корпуса. Гаряче ж повітря піднімається догори і відводиться через сам корпус. Стосовно термодатчиків. Термодатчик один я бачив на корпусі радіатора над платою цифрового керування. Десь ось там він стоїть. Добре, контрольовані умови створюю, щоб можна було обмежити струм. Трошки мені не подобається, що конденсатори націлені в мене, але горизонтально ставити незручно, бо незручно розмістити панель керування і панель комутацій. Тому відсунуся в сторону і буду вмикати. Обмеження струму на блоці живлення двадцять п'ять ампер. Подивимося, чи стартане він, чи зможе зарядити конденсатори. Вмикаю.
Зарядив без проблем, навіть не було замітно струму, мабуть, перехідні процеси пройшли в момент, коли індикатор ще не працював. шістсот з копійками міліампер – це майже холостий хід блока живлення, бо там є баластний резистор, це можна перевірити, відключивши. Ось шістсот десять міліампер, не шістсот десять, шістдесят міліампер. Конденсатори заряджені. Добре, тепер вмикаю сам інвертор. Імітую кнопку. Іскра. Реле. На платі керування замиготіли діоди. Менюшка є. Тепер треба чекати, тому що вмикається він не швидко, а через п'ять-десять хвилин, і це є нормою. Напругу батареї бачить. Статус показав он. Чекаємо, чи запуститься інвертор на роботу. Підключена лампа двісті двадцять для перевірки роботи виходу. Струм зараз триста міліампер, грубо кажучи. Що відбувається, поки не знаю, навіть боюся лізти міряти. Вичекаю десять хвилин, подивлюся, чи стартане. Запуску ще нема, але я не втримався. Струм коливається сімсот-дев'ятсот міліампер. На ді сі High Voltage шині я маю двісті п'ятдесят вольт і двісті сорок п'ять вольт, двісті сорок. Це на окремих лініях, а якщо на сукісь, маю вже чотириста дев'яносто вольт. Причому міряв чуть раніше. Оп, є запуск. Аж настрашився. Дуже повільно піднімається напруга на ді сі шині. Не знаю чому, на протязі от якраз тих кількох хвилин. Робоча напруга ді сі шини чотириста дев'яносто вольт. Маємо два ампера споживання. Якщо відключити лампу, маємо один і три ампера, один і чотири. Мінус то, що в нас там було шістдесят-вісімдесят міліампер на блоці, можна порахувати споживання холостого ходу інвертора, що приблизно становить біля сімдесяти ватт, що в принципі і заявляє виробник, п'ятдесят-сімдесят ватт власне споживання холостого ходу з активним виходом двісті двадцять вольт і активним дисплеєм. Так виглядає, що комусь, можливо, повезе. Тепер треба то якось підзібрати трошки більше докупи і перевірити, чи працює сонячний вхід. Але перед підключенням сонця треба щось зробити з Замикачем. Це є перемикач для ді сі шини, він є особливим. І його добряче позаливало, тому що електроліт є кругом на клемах, позатікало. Це треба все мити, розбирати, не знаю, чи він виживе. Купити його буде проблемою. тисяча двісті вольт, п'ятнадцять ампер або вісімсот вольт, двадцять п'ять ампер. А заодно покажу вам особливості конструкції перемикачів для постійної напруги. Знаходжу ще неподобство по підключеннях. Тут, очевидно, виламали і не було як замінити. Намотали, зачепили. Це не годиться, бо тут як перетреться, то сонячна панель коротне на корпус, а це неприпустимо. Такого самого ми навряд чи знайдемо, але ми елементарно можемо розсверлити і закрутити рідним, рідним, не знаю, відкручу, там тріщотка, яка би мала блокувати, але проти грубої сили нікуди воно не дінеться. О, та! І оце сюди розсверлю, і тоді воно буде менш-більш презентабельно виглядати. Тільки мити. Як це все, блін, мити? Ще один відламаний. Шлях. Та, напевно, спішили відключати, коли воно горіло. Добре, будемо щось думати, дивитися. Треба нам конектор до сонця ще один. Нічого, заодно повідмиваю. ді сі-замикач зроблений секційно, набирається з потрібної кількості секцій. Ось його конструкція. Обертальний механізм змащений. Виличні контакти. Доволі масивні. Перемикається він ривками для мінімізації часу. Ось підпружинена оська, а перемикання відбувається миттєво. Це, власне, щоб мінімізувати дугу і перехідні процеси. Добре, що воно відвалилося, ми собі якраз знімемо. І, як бачите, перемикання відбувається на великій відстані. Тобто в двох місцях одночасно рветься контакт. Плюс легко помітити гамніти для гасіння дуги. Дуга – це є плазма, плазма піддається магнітному полю. Відповідно, дуга стягується в сторону магніту, в протилежну сторону розмиканню контактів, що дозволяє загасити максимально швидко дугу. Ось вам і особливість. Як то мити, я собі навіть погано уявляю, то, напевно, таки треба абсолютно повністю розбирати, повністю з милом, щіткою вимивати. Тоді збирати докупи і знову змащувати, інакше то навряд чи получиться.
Так само, щоб не горіла дуга, секції розділені між собою. Тобто немає ніякої можливості попасти дузі з одного полюсу на другий. Знімаю другу секцію. Можна було не підписувати, написи є від виробника, тому що тут підключення вхід-вихід має значення плюс-мінус. Друга секція, як бачите, через переходи зроблено так, що немає можливості попасти дузі. А заодно видно камеру дугогасіння. Де воно було видно? Ось тут видно. Ось раз, і пішло в пази в камеру, щоб могло воно собі загаснути. Плазма високоенергетична. Та ось за магніт затягується дуга, рветься, попадає в тупік. Тут камера для розширення повітря з комунікацією з зовнішнім середовищем, щоби сильно нагріта плазма могла розширитись, повітря з плазмою могло розширитись і вийти без вибуху. Причому, знову ж таки, дугогасник має форму каналу, щоб відвести плазму в сторону, взад пристрою. І далі воно тут також губиться, щоб десь дугою, якщо вилетить дуга плазма в сторону, не попалило дроти чи інші комплектуючі. Цікаво, перший раз такий пристрій розбираю. Мию, видуваю, а в мене з порожнин валить гівно далі. Знайшов, як розібрати глибше, то йду домивати. Тут механізм швидкого перемикання, власне, розміщений. Тут хоч немає електрики, але багато рідкого гівна. Добре, що знайшов і розібрав. Контакти явно посріблені, вони як новенькі. А от звичайні гайки, видно, якимось оксидом покрило. Відмиваю, висушую, де можу підлізти, домиваю спиртом. Там, де є контакти, де не критично, то навіть не трогаю. Думаю, буде достатньо, щоб дуга просто так не загорілася, щоб воно працювало. Бо купити такий вимикач можливості немає, та й коштує він нерозумні гроші. Зібрав, змазав, треба перевірити. Отже, запорука перемикання на постійній напрузі під навантаженням – це гасіння дуги за допомогою великих зазорів, швидкого переключення і магнітів. Оп, є. Є, працює, всі інші також. Добре, продовжую продовжувати. В теорії Deye і Sensing мають працювати без акумуляторів. В них такий режим в меню принаймні передбачений. Цікаво, чи воно включиться без акумулятора. Імітатор сонця на столі, дроти попідключав, зайве позаізольовував, подаю сонце.
Десь щось зарядилося. Зарядилася без сумніву шина ді сі ді сі. І навіть без вмикання кнопки в нас запустився інвертор. Тобто сонце воно бачить, що і требувалось доказати, що лінія сонця йде напряму. Com off, com, що таке com? No battery. Off grid. Не кричи на мене, я то все знаю. Добре, поки що його затикаємо. Тепер підмикаю від акумулятора, буде іскра зарядки. Не було, може тому що конденсатори ще заряджені після попереднього включення. Бо на своїй батарейці я раз включену батарейку підключив силовий контакт, то батарейка в захист впала. Такий стрибок струму був для зарядки конденсаторів. Вмикаю. Є запуск. Так, скільки він ампер мені зараз вдує ті акумулятори, щоб мені не погоріло. То би налаштуваннями розібратися. Добре, багато він не встигне вдути від сонця. Подаю сонце ще. Ну і раз така історія, то можна лампочку підключити, поки він думає вмикатися. Off-grid, зрозуміло, мережі двісті двадцять вольт ми йому не даємо. триста чотири вольта напругу бачить. Чекаємо запуску і будемо дивитися, чи буде брати потужність від сонця. Щось відпікав. І запуску нема, дивно. Спроба взяти струм. Ще одна. Також стає зрозумілим, що не працюють кнопки, тобто їх прийдеться міняти. Так, реакція є. Пробую подати йому двісті двадцять. двісті двадцять подаю на вхід інвертора. Не кричи, зараз дам. Подав двісті двадцять. Появився легкий свист. Другий індикатор, це по ідеї мережа чи ні, я не впевнений. Чути свист, напевно, імпульсні блоки живлення пішли, але он off-grid, тобто мережі чомусь не бачить. Ну а в нашому селі все як завжди. Конектор знайшов, купив, але діаметр теж не той, тобто прийдеться розсверлювати. Не біда, розсверлю, буде працювати.
Так само з кнопками. Здавалось би, що може бути простіше? Взяв, поміняв кнопку і маєш спокій. Проблема кнопок з випарами всякими токсичними – це відома проблема, а ще є проблема з довжиною. От взяв кнопку, така сама шість на шість, але, але є нюанс. Нюанс в довжині. Є кнопки одинадцять міліметрів і є тринадцять, а мені треба дванадцять. Ото я думаю, що обрізати легше, ніж підставляти. А як обріжу неправильно, то можна і підставити. Тому беру тринадцятки, обгризаю і буду впаювати. Так і живемо. Отут на хвилиночку прошу вашої уваги. Старий конектор роздовбати мучився добре, роздовбав, добув з нього пін. Вже помив, бо теж воно було в електроліті, і то беру покупний. Ну і дивіться, це не до порівняння по якості. Це не до порівняння по якості. Що оця покупна бляшка, а що ось цей підобжим нормальний людський. Надію, що він зафіксується тут нормально і правильно і буде жити в новому конекторі. Питання тільки, чи зафіксується. Мав би, зараз візьму штангенциркуль і буду думати, але вони по довжині не зовсім підходять. Зараза. На жаль, звалу нема, тому обжимаю на новий пін, защіпаю. О, сидить собака дика. Добре, вкручую. Прекрасно, а здалеку виглядає як рідне. Вимикач треба ще клеїти. Виявляється, він не просто на застібках, а був ще проклеєний. Тому заливаю клеєм і монтую назад. Пластик потрощений, усе погнуте. Корпус гуляє зі всіх боків, герметичним воно не буде вже ніколи. Рихтувати нормально це теж важко. Ось видно, як повиривало гайки. Тож яка сила мала бути, а це всього-навсього два електроліта пшикнули. Буває, вже знають, що в магазинах є абсолютно все, крім того, що треба. Відповідно, вибираю з того, що доступне. триста п'ятнадцять вольт нічого не познаходив. Беру на чотириста вольт, чуть меншої ємності, вони чуть більші в габаритах по висоті, запас маю. Два ідентичних, вони будуть включені послідовно, тому ми втратимо зовсім чуть-чуть, там два-три відсотка загальної ємності, і це на працездатність не вплине, тому ставлю їх. Паяв, залишилося заізолювати ізолентою, залакувати лаком, ну і засиліконити силіконом. Зібрав докупи, бо знаю, що геометрія корпусу пішла.
І ми її не повернемо, тому що, тому що не повернемо, тому що немає можливості сформувати. Корпус, до речі, варений. І з такими деформаціями прийдеться жити з такою деформацією, як залишилося. І що я бачу? Одну кнопку нажати можна, другу нажати можна, третя нажимається легенько, а четверту нажати майже неможливо. Ото якраз ту одну кнопку я перепаяю, поставлю не підтесану довшу, і тоді менш-більш можна буде користуватися. Вчора ввечері, поки було темно і ніхто не бачив, я собі відключив від свого інвертора сонячні панелі. Тут можна зробити замикання, але ми цього робити не будемо. І на ранок ось будемо перевіряти цю Дею. Будемо перевіряти сонячними панелями, бо акумулятори мої слабонькі і нормально запустити з ними протестувати я не можу. А свій відключати ліниво і страшно. Е, вроді як пережив. Підключаю живлення акумуляторів. Так, перемички десь тут мають стояти. Отак акумулятори ставити. Ті полудохліки добрі для простих маленьких інверторів запальничок, а от Дею вони вже не тягнуть. Е, навантаження у нас буде маленька лампочка. Так, іскра, контакт є. Е, положення виключити. Це потім двісті двадцять собі подамо. Беремо любий порт, значить плюс до плюса. Оп. А мінус до мінуса. Сьогодні хмарно, високих напруг ми не побачимо, але для запуску би мало вистачити. Подаю сонце. Добре. Запустився автоматично на виключеному інверторі. Є менюшка, нічого не стріляє. Що він бачить по сонцю? Чи бачить він щось по сонцю? По сонцю він бачить напругу двісті сорок три вольти. Добре, значить щось згенеруємо. Тобто власні потреби перекриємо, попробуємо зарядити акумулятори. Заряджати їх, правда, страшно. Вмикаю сам інвертор. Засвітився діод. Добре, кнопки тепер працюють гарно. Чекаємо, коли стартане. Мережі не бачить, це нормально, вона відключена поки що. І то займе якийсь час, тому що стартують вони з великою затримкою. Пішов заряд акумулятора, але вихід все ще обесточений. п'ятдесят сім вольт і два вже на акумуляторах, тому що вони гнилі і заряд, по суті, миттєвий. Мені цікаво, коли він включить вихід двісті двадцять, а ось він це вже і зробив. З великою затримкою, тобто, в принципі, все працює.
Добре, залишилось перевірити мережу. сто ампер він мені вже не вдує, бо батарейки вже заряджені. Подаю двісті двадцять. По суті, включаю два інвертора послідовно. Один діє, другий сансинк. Отам сансинк. Сансинчить. Подаю двісті двадцять. Свист, запустився блок живлення двісті двадцять вольтовий. Всі події відбуваються з затримкою. Індикатор ай сі вже світиться, але ще менюшка не відображає. Чекаємо, коли клацне реле і перейде на байпас. Є, клацнуло реле, побачив мережу, пішов байпасом. Аналогічно, якщо здьорну мережу, перейдемо на акумулятор. Є, працює. Добре, на цей раз повезло. На цей раз повезло, обійшлося тотальною промивкою кишківника і заміною кількох конденсаторів. Здавалось би, з одного боку фігня, з другого боку це реально пару літрів спірту і тиждень часу з вимиванням, сушкою, заміною, прозвонкою і так далі. Добре, ще хіба глянемо помилки в меню. Силову частину можна не тестувати, тому що вона рідна, ми її не міняли. Відповідно, під великим навантаженням ганяти сенсу не бачу. Питання лише, чи не вилізе щось в часі, але про це нам вже розкаже власник. Ну а в меню очікувано п'ятдесят п'ята помилка ді сі High Voltage Fault. Нічого дивного тут немає. Прокрутити тут не виходить. Якщо звідси вийти, то в принципі особливо і нема що дивитися. На акумуляторі напруга зразу впала, звичайно. Сонце, струму в нас нема, бо я інвертор вже виключив, напруги бачить. Другий стрінг навіть не перевіряю, там понятно, що все аналогічно. Що цікаво, ви бачили на столі, як блимала лампочка, як він агресивно хотів взяти потужність від сонця. Може, це пов'язана та агресивність, власне, з слабенькими акумуляторами. Бо через діод напряму на шину не вистачало йому стартанути, і він собі так брав. Бо попередні інвертори, що ми колись дивились, тестували з адаптером сонця, то вони набирали потужність дуже плавно. Оце такий момент, подробиць ще не знаю. На тому все, пакую, тішу власника.